Так. Це сюди, це сюди. Ой. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Джемік Майнкрафт. І сьогодні я вирішив трішки поварити зілля. В мене не вистачило бутилок, тож ми зараз підемо на склад. Я Тун-тун-тун. Ще не забули, де в мене склад? Якщо забули, то зараз йду покажу. Так, ось наш склад і бутилочки вроді мають бути тут. Ось так. Ось наші пляшечки. А що це? Що це таке? Це якийсь люк. Може, це просто люк хтось поставив? Ого! Що це там? Як думаєте, спускатися чи ні? Ну що ж, напевно, спускаємось. Ну що ж, залазимо, була не була. Мідні двері. Ай. Так, це якийсь підвал. Тут є якась коробка і свічки. Ой. Тут, ну що, будемо на темно. Відкрию двері. Так. Зараз в ящиках, може, подивимось щось. Тут нічого. І тут теж. Може, тут щось є? Ні. Так, а це що? Координати. Нам обов'язково треба зараз піти по цих координатах. Все, йдемо. Закриваємо за собою двері і я повернусь, коли прийду. Так, я вже підходжу і я щось бачу. А що це? Підходимо. Що це таке?
Треба сюди зайти. Заходимо. Ой. Ми не зможемо вже вийти назад. Це лабіринт вогню. Нам, схоже, його треба буде пройти. Ну, починаємо. Так. Тут дуже обережно. Так, це він такий важкенький. Головне не підпалитись. О, ми вже доходимо до кінця. А! О, ні! Зараз ми перестали горіти. І тут появилась драбина. Ми дійшли до кінця. Так, а що тепер робити? Може, лізти? Говорите лізти? Добре. Я чую звуки зомбі. Так. О, ні. Ой. Як мені пройти? Ой, ми підпалилися ще. О, ні. Так. Меч. Так, тут. О, ні, тут зомбі. Так. Зомбі. О. Одного вже нема. Так, лишився тільки один. Все! О, появилась драбина. Так, а це що? Відро води. Невже ми вибрались? Так. Це свобода. І... Ой. Щось у нас не вийшло, але нічого. І вже сутеніє. Всім дякую за перегляд. Ой, гарного дня. І всім па-па-па-па! Інакше мене зараз їсть зомбі і скелет.